Привіт, любителі собак! Хочете навчити свого улюбленця вражаючим гімнастичним трюкам, як от ловіння фрісбі, стрибки через ноги або навіть ходіння на задніх лапах? Це цілком реально, але безпека та міцний фундамент понад усе. Перш ніж почати, переконайтеся, що ваш собака опанував базові команди «сидіти», «чекати» та «до мене». Також обов'язковими умовами є міцний зв'язок із господарем та довідка від ветеринара про те, що ваш пес здоровий. Готові почати? Є кілька цікавих методів. За допомогою наведення – luring – ви використовуєте смаколик, щоб заманити собаку в потрібне положення, наприклад, для команди «уклін». Метод відловлювання – capturing – полягає в тому, що ви винагороджуєте дію, яку собака робить природньо, а потім додаєте команду. Ще один чудовий спосіб – шейпінг, коли ви заохочуєте кожен маленький крок на шляху до фінального трюку. Пам'ятайте, завжди використовуйте позитивне підкріплення, ласощі та похвалу. Ніколи не кричіть. Головне – отримувати задоволення разом. Щоб дізнатися більше крутих порад із дресирування, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь. Дякуємо за перегляд!